Доброго часу доби, любі мої друзі! Перед наступною піснею я хочу вам дещо пояснити. На жаль, у нашому житті нерідкісні випадки, коли людина потрапляє у безвихідні, як їй здається, ситуації. В такому стані ми почуваємо себе розгубленими, слабкими, відчайдушними. Часто ми не знаємо, що робити і як далі жити. Приводом для цього можуть стати якісь побутові негаразди, будь-які руйнування мрій та надій нашого життя. І добре, якщо людина залишається, як то кажуть, на плаву, хоч плаче, але живе. Та, на жаль, не рідкісні випадки, коли людина добровільно, перебуваючи у відчаї, вирішує сама себе позбавити життя. І це почало відбуватися не зараз. Подібно було і в довоєнні часи. Наприклад, у тих селах, де я несу служіння, тільки за моїх часів таких випадків було вже немало. Також лікарі, що працюють на машинах швидкої допомоги, розповідають про безліч подібних ситуацій. Тобто, зазвичай у людей це відбувається на якомусь побутовому ґрунті, безлад у житті, у родинних стосунках, у робочому колективі, фінансові труднощі. Все це може стати приводом для розгубленості, відчаю та відсутності смислу життя. Та я би приєднав ці труднощі не до явищ побутового, але духовного порядку. Я дуже хочу звернутися до всіх людей, особливо до тих, кого ця проблема може торкнутися або навіть торкається зараз, та вдихнути надію на немарність, недаремність нашого життя, попередити, а будь-кого й відвести від біди, відмовити від жахливого, необережного кроку. Сьогодні і без того багато смертей. Сьогодні і без того лютує війна. Ми повинні розуміти, що людина залишається живою, навіть покидаючи своє тіло. Тобто від себе не втекти. Себе можна тільки виправити, впоравшись з життєвим завданням, яке дає нам Господь Бог. Саме про це я і хочу представити вашій увазі пісню, яка називається «Спецкор».
Буває довіра віч-на-віч колись, буває, соромишся друзям, що близ, свої виставляти смішні переваги, де правда і пафос розмішані скрізь. Щоб в розповідь вірили, треба її словами прибрати, яке і коли, ораторським діючи вдосталь мистецтвом, гортаючи зошит думок в голові. Мій старший товариш в малому фоє, де радісно йшлось і про те, і про те, спитав мене прямо, без посмішки тіні, чим вбілено рано волосся моє. В житті є причини для болячих ран? Можливо, в минулому в тебе Афган, а може, пізніше десь точка гаряча, скажи, не соромлячись, де ти бував? Я трохи злякався від зважених слів. Слабкий я, боюсь і боїв, і фронтів, хто бачив мене, та який же я воїн? І тему на інше скоріш перевів. Я з криком у груди би міг себе бити, мовляв, мало знаєш ти, що таке жити, та раптом подумав, що в захваті кожен підносити вміє себе і хвалити. Історія світу у лоні пригод, ми знаємо, воєн повна і скорбот. Ми навіть рахуємо дні та епохи від прикрих поразок й гучних перемог. Та вгорі забувши про чиїсь паї, ми часто вступаємо в інші бої. І фронт тих боїв він таємний і незримий, де тіло зсередини рвуть шахраї. Послаблення хто би собі не просив, ця битва нам коштує безлічі сил, вона призначає нам інші епохи. На стрічці життя, на полотнах вітрил немає ні шрамів, ні грубих рубців, ні жалоби з нагоди загиблих отців. Та цю боротьбу можна дивно назвати життя всього сенсом без пафосних слів.
Буває без залпів з реальних машин, порито воронками поле душі. Чужі літаки сон відбивши кружляють в той час, коли світ спочиває в тиші. І я прориваюсь крізь злий коридор гармат тих, що дихають дулом в упор, на мирну ділянку за лінію фронту, здійснивши завдання військовий спецкор, з собою тримаючи вірний планшет, статті я нової накидав сюжет. До вас я доводжу гарячі новини, у віршах чи співом принісши куплет. Бажаю, щоб не лише ближній і я знав правду про всі спотикання буття. І, знаючи це, був у розумі і здатний у скруті не тліти, обравши життя.